Невеликий огляд системи цифрової індикації. Ось так вона виглядає, кольоровий дисплей T F T, дуже зручні кнопки для натискання. Є всі функції для того, щоб робити обробку деталей. Зараз покажу їх. Ну і тут безліч іде налаштувань, функцій для того, щоб запам'ятовувати координати. В комплекті йде все необхідне для кріплення, кронштейн, метизи для з'єднання, інструкція, чохол такий прозорий йде. Це для того, щоб надівати його на сам прибор, для того, щоб його не забруднили. Ну, тут все зрозуміло, в інструкції понятно, теж скидання координат, координат, обнулення. Ось лежить одна лінійка, вона двісті п'ятдесят, підключив одну координату. Цікаво також є те, що коли ви його вимикаєте, тут ззаді є вимикач, ось я його вимкнув і запускаю. Координата зберігається, бачите? Тобто в нього пам'ять статична, енергозберігаюча, і всі координати вони зберігаються, якщо при вимкненому контролері УЦІ не пересувалась в нас стіл і приводи не пересувались, то всі координати збережуться і будуть відповідати повністю фактичним. Ось так він виглядає, якщо його задню частину подивитись. Тут є три роз'єма для під'єднання лінійок, місце для кріплення, заземлення, дуже довгий шнур живлення. Ну, тут все продумано для того, щоб ви підключили його до станку без усіляких проблем. Також лінійку, ось одну я дістав, щоб ви побачили, як вона виглядає. На ній червоні йдуть такі пластикові спеціальні захисні проставки, вони видаляються потім після монтажу. Зроблено для того, щоб не пошкодити лінійку, щоб був оцей зазор витриманий. Вона, ви бачите, теж захищена повністю. Тут все герметично йде.
п'ять мікрон роздільна здатність цієї лінійки. У контролера набагато вище, тобто там виставляється, можна поставити там навіть десяті мікрона. В цьому немає проблем. З лінійкою йде комплект кріплення, отакий захист іде алюмінієвий, кріплення, теж метизи йдуть, всі необхідні, які потрібні, заглушечки. Все добротно запаковано. Рекомендую. Це перевірені рішення. Габарити дисплея, ну, він досить великий, зручний для обзору, для обзору. З усіх сторін, бачите, він не зникає інформація, тобто під різними кутами дуже широкий кут обзору, дуже зручно оператору, який буде працювати, тому що все видно, навіть коли світлий день і сонце світить, все видно повністю на дисплеї. Не треба там придивлятись, під різними кутами дивитись. Тобто все зрозуміло, і тут теж функції всі інтуїтивно зрозумілі будуть для оператора. Є навіть калькулятор, багато різних функцій.